Волонтерський рух щодня підтримує фронт і наших захисників, а допомога без перебільшення надходить із кожного куточка України. Все для єдиної мети – якнайшвидшого вигнання окупантів із нашої землі і нашої перемоги. Днями в Чернігові завдяки спільним зусиллям волонтерів, благодійників та автомайстрів була придбана та відремонтована автівка, яка служитиме на гарячому напрямку.
Зараз йде повномасштабна війна в Україні. Якщо ти не прокидаєшся з думкою, що ти мало чого зробив для України і перемоги вчора, то ти можеш їхати з цієї країни. Але звернення йдуть постійно. Тобто це можуть бути непрямі звернення, можуть звертатися хлопці через друзів, знайомих, знайомих і так доходить. Хто готовий допомогти, той бере цей напрямок і допомагає. Тобто, наприклад, з самого початку повномасштабного вторгнення я співпрацював з декількома фондами, ми закривали багато питань. Тобто це машинку ми придбали для хлопців, які звернулися через мого колегу і друга.
Збір коштів був мегашвидкий, усього 2 дні, а допомагали українці з різних областей. Зокрема, до збору долучилися жителі Чернігова та області. Окрім самого авто, також придбали й необхідні деталі для ремонту. А чернігівські майстри на СТО безкоштовно виконали заміну, за що волонтери дуже вдячні. Тож уже за декілька днів автівка поїде на фронт до хлопців.
Хлопці просили не розпространятись, але загалом це артилерійські бригади, наші боги війни, які прикривають і допомагають нашим піхотинцям, спецпризначенцям і створюють щонайбільше більше бавовни над головами окупантів і зменшують срок їхнього життя на нашій території. Зараз напрямки, які на мені є, це Донецький напрямок, Харківський, Сумський, Чернігівський напрямок. Загалом Чернігівський напрямок – це допомога хлопцям. Також ми нещодавно з фондом We Help Ukraine придбали їм автомобіль і передали медикаменти і різні снеки.
Із настанням зимового сезону захисники як ніколи потребують нашої активної підтримки. Особливо тепер необхідні генератори, зарядні станції та павербанки, а також теплий одяг, поживні снеки та вітаміни. Допомогти зібрати необхідне дуже просто.
Ви можете відмовити собі в одній чашці кави на день або не взяти на вечір пива собі і задонатити ці гроші на ЗСУ. Це завжди допомагає, тому що оскільки вже довгий час я збираю кошти, я бачу різні суми. Тобто хтось може прислати 1-2 гривні, це також великий вклад, а хтось може прислати 11, 15, 20 тисяч гривень. Ви не думайте, що ця війна обходить вас. Вона Для всіх нас, для всього нашого народу ви маєте допомагати будь-якою сумою, як ви можете. Можете допомогти надати автомобіль, дизельний генератор, надайте. Можете порадити, знайти, де придбати, це також буде допомога. Зробити репост також буде допомога. Тобто допомагайте всім, чим можете.
Знайти всю інформацію про актуальні потреби можна на особистій сторінці волонтера у Facebook та Instagram, а також на сторінці благодійного фонду «Ми допомагаємо Україні».